Франкенштейн, тому що красиво дуже, дуже гарно. <laughs> Тому і Франкенштейн. Вона навіть в морози заводиться. Піною все задували, щоб сквозняків не було. Світло, як бачили, там одну фару ми самі приліпили, щоб воно працювало, тому що ну як без світла їздити. Війна свої справи робить. Ви бачите, тут і багато і дирок по ній, і осколків, дуже багато біля неї прилітало. Машина, яка приблизно біля 40 чоловік вивезла з першої Кремінної поранених з лісу, багато життів врятувала. Ну і ви самі бачите, що ця машина дуже побита, подовбана, так як вона постійно була на передку. Це тепер наш от роботяга, тягач, працює, всю грязну роботу робить. Машинка старенька, але вона надійна. От ми маємо цю машину, ми її використовуємо. От як буде у нас набагато краще машини, ми будемо їх використовувати. А цю, можливо, там кому-то дамо, в який-то музей поставимо, от музей війни або ще куди-то, щоб люди бачили, на чому ми воюємо, на чому ми їздимо. А так, поки вона використовується. Під Кремінною в ліс, напередок, забезпечував хлопцям і БК, і водою, і їжею. Все, що їм потрібно було, оця от машина, оцей от роботун мене завжди виручав. Двічі я тікав від FPV-дронів, а там, що цікаво було, коли в ліс в'їжджаєш, окна опускаєш, все вимикається і їдеш, слухаєш. Тому що дронів багато і треба слухати, де вони, відкіля вони. І отак от я почув дрон, це я вже назад їхав, і я почав від нього тікати. Це добре було, що були кусти, отакі от закриті, що я в них в'їхав, він пролетів вище, він не зміг мене ударити з-за кустів. Але я порвав ресори, порвав пружини, і тоді вирішив уже її зробити капітально і підняти її ще вище, тому що не вистачало все одно кліренса для їзди в лісі. І от якраз я її підняв, наступний виїзд, і близько десь 3 кілометрів я не доїхав до позиції хлопців, ударяє цей FPV-дрон переді мене в метрі, прямо в дорогу, дуже сильно ударяється і не спрацьовує. Я тоді прийняв рішення, що треба швидко на газ нажимати. Я нажимаю на газ, я його пропускаю під машиною і далі уїжджаю. Коли назад уже їхали, вже побачив, що воронка є, він вже здетонував, він вже спрацював. І от це те, що я підняв її, це мені спасло життя. Якби я її не підняв би, я б його зачепив би або мотором, би чим би, і я би підірвався. Ну, от. А так, ця машина вже рятувала не один раз. Але я ж кажу, що ці машини, вони хоч і крепкі і надійні, вони не годяться для лісов, для полей. Так же саме, як Mitsubishi L200, вони теж все часто ламаються, часто виходять із строю, тому що ці машини для війни вони не підготовлені, вони не предназначені для цього. Але все ж одно ремонтуємо, їздимо, ремонтуємо, їздимо. Постоянний конвейер. Все время. Якщо машина виїхала на передок, в місяць 2-3 рази її ремонтуєш, 2-3 рази ремонтуєш, це 100%. Ну, вони не витримують.
От так от дивіться, кажу, в лісу бойові дійства йдуть, а тут все одно живуть, живуть. От. І то, що нам дорогу перебіжало, це нам харків. Це нормально.